Вівторок і в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про обстріли Дніпропетровщини та їх наслідки, про те, як мешканці Придніпровська воюють з міською владою Дніпра за стадіон «Авангард». І також ми розповімо про натхненну роботу театру Шевченка, музичну комедію «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Лишайтеся з нами. Цієї ночі російські окупаційні війська п'ять разів ударили по Нікопольщині із градів та важкої артилерії. сорок ворожих снарядів прилетіли у три громади – Нікопольську, Червоногригорівську та Марганецьку. Люди вціліли. У Червоногригорівській громаді російські снаряди пошкодили шість приватних будинків, два газогони та електромережу. Зачепили і парники та магазин. У решті районів тривога сповіщала про небезпеку та минулося без атак. Про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в нас з тривогами, з обстрілами. На зараз пошкоджено біля трьох приватних будинків, дві господарчі споруди, лінії електропередач. На щастя, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Ми усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ну а про ситуацію в громадах Криворіжжя повідомив очільник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
За останні дві доби на території Криворізького району без надзвичайних ситуацій. І за цей спокій ми вдячні нашим Збройним силам України, нашим службам П О, кожному захиснику і захисниці, які стоять на варті і захищають наші землі, захищають нас від ракет, від ворожих обстрілів. На превеликий жаль, інколи ціною життя та своїм здоров'ям. Тож, шановні, не забуваємо про це і пам'ятаємо кожну хвилину. І допомагаємо всім, чим можемо, нашим Збройним силам України і нашим людям, і всім, хто потребує цієї допомоги. На території Криворізького району діє відміна про заборону продажу алкоголю на таких територіях, як Гречано-Подільська, Нивотрудовська, Апостолівська, Зеленодольська, Широківська, Карпівська громада і Інгулецький район міста Кривий Ріг. Ну, це не означає, що ми повинні зловживати цим моментом. Перш за все, ми українці, Наймогутніша нація. На нас дивиться весь світ, і про це не потрібно забувати. Будемо чемними людьми, ідуть свята, але свята в душі. А наяву, на превеликий жаль, в нашій державі війна, яка триває, і нам потрібно працювати щоденно, щоб її перемогти. А ми її переможемо без всіляких сумнівів, і перемога буде в триста відсотків. Головне не опускати руки і працювати.
Ну, я нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Стадіон «Авангард», який залишився єдиним спортивним об'єктом на житловому масиві Придніпровський, занедбаний і кинутий на призволяще. При тому ще у дві тисячі шістнадцятому році міський голова Дніпра Філатов проводив урочистий суботник на стадіоні і гучно проголосив відродження стадіону та його відбудову. Деталі в наступному сюжеті.
У дві тисячі шістнадцятому році влада Дніпра виділила з міського бюджету півтора мільйони гривень на реконструкцію стадіону «Авангард». Мер Дніпра наголошував, що у дві тисячі сімнадцятому році розпочнуться будівельні роботи.
В этом году мы выделили на э, проектные работы в бюджете соответствующую сумму, если не ошибаюсь, триста тысяч гривен. И начинаем с две тысячи семнадцатого года уже э, саму реконструкцию.
А це відео місцеві жителі зняли у жовтні цього року. Ви бачите, як кози та інша рогата худоба інспектує роботу мера. Кози засмучені. Сьогодні ж, попри обіцянки, стадіон стоїть занедбаний. Місцеві самостійно збираються на суботники і приводять спортивний об'єкт до ладу. Це єдиний стадіон загального користування на масиві «Авангард» – історичне місце. Тут починали кар'єру легенди українського футболу. Один з найтитулованіших тренерів в історії світового футболу Валерій Лобановський, чемпіон України та фіналіст Ліги Європи Руслан Ротань та інші.
Ми знайшли рішення від двадцять третього лютого про здійснення приватизації шляхом аукціону, але не вказано, що це стадіон, вказано тільки будівлі, їх площа та адреса Євгена Маланюка, один. Мешканці нічого не знали, не було ніяких громадських слухань, і це було, ну, повним сюрпризом для мешканців Придніпровського.
Нещодавно небайдужим мешканцям стало відомо про рішення Дніпровської міської ради передати усі будівлі, що є на території «Авангарду», у приватну власність. Так, двадцять шостого січня цього року депутати Дніпровської міської ради прийняли відповідне рішення про приватизацію об'єкта.
Цей стадіон – це моє місце сили. Я тренуюсь тут близько п'ять днів на тиждень, коли я у Дніпрі. І мені дуже болить, що цей стадіон буде приватизовано, і це тут буде зовсім не стадіон після забудови. І тут тренуються люди, тому Ми маємо його відстояти. Цей стадіон, він є стандарт чотириста метрів, швидкісна доріжка. Таких стадіонів не так уже багато взагалі в Дніпрі, тому наша задача зберегти цю локацію.
Сьогодні на «Авангарді» грають у футбол, займаються скандинавською ходьбою та бігом. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року тут проводили змагання з регбі, бейсболу та спортивного орієнтування. Взимку стадіон теж був епіцентром життя, бо тут заливали ковзанку, де грали в хокей та займалися фігурним катанням. Саме стадіон «Авангард» завжди притягував до себе поціновувачів спорту.
Авангард має жити!
Мешканці написали відповідну петицію і просять скасувати рішення міської ради про приватизацію стадіону «Авангард» на житловому масиві Придніпровськ, відновити діяльність стадіону, зробити його реконструкцію та надати громадянам вільний доступ для його відвідування. Мешканці налаштовані рішуче відстоювати власні права на доступ до спортивних об'єктів. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян, новини D один.
Продовжуємо випуск. На Донбасі ситуація важка. Я дякую нашим хлопцям, які стоять на позиціях міцно і знаходять можливості мінусувати окупантів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Ще один день, ще одного тижня нашого спротиву. Перше – фронт. Бахмут, Кремінна та інші напрямки на Донбасі, які потребують зараз максимуму сил і концентрації. Ситуація там важка, болісна. Окупанти витрачають усі доступні їм ресурси, а це значні ресурси, щоб вичавити хоча б якесь просування. І я дякую усім нашим хлопцям, які стоять на позиціях, стоять міцно і які все ж знаходять можливості, щоб не тільки нічого не втратити, а щоб вибивати окупантів, мінусувати їх. Хочу відзначити сьогодні десяту окрему гірсько-штурмову бригаду за взяття в полон окупантів на Донеччині. Це дуже важливо, це дозволить нам звільнити більше українців. Також відзначу вісімдесяту і дев'яносто п'яту окремі десантно-штурмові бригади за успішне знищення ворожої сили на Лиманському напрямку. Молодці хлопці! Чим більше окупанти втрачають, тим більше часу ми всі виграємо для України. Друге – енергетика. Хочу подякувати усім працівникам енергетичних підприємств, усім ремонтним бригадам за те, що цієї суботи і неділі, у святвечір і Різдво вдалося дати людям більше енергії. Звичайно, дефіцити зберігаються.
Відключення ще продовжуються станом на цей вечір в різних регіонах України близько дев'яти мільйонів людей відключені. Але кількість і тривалість відключень все ж поступово зменшується. Дякую кожному і кожній, хто забезпечив цей результат. Сьогодні я провів спеціальну нараду з урядовцями щодо ситуації в енергетиці та інфраструктурі. Готуємось до наступного року і не лише до зимових місяців. Є загрози, які маємо усунути, є кроки, які мають бути зроблені, і держава їх обов'язково зробить. Третій пункт. Провів сьогодні розширену нараду щодо підсумків візиту в Сполучені Штати Америки та реалізації домовленостей. Час втрачати не будемо. Все, про що ми домовилися у Вашингтоні, реалізуємо швидко, ну настільки, наскільки це можливо. І ще одне. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Індії. В наступному році саме Індія головуватиме у Великій Двадцятці. Побажав пану Моді плідного головування, причому плідного не для когось окремо, а для усіх у світі, хто цінує мир. Індія може бути більш активною в зусиллях для завершення агресії, тож сподіваюся, що в наступному році зможемо разом зробити більше для глобальної стабільності. Я дякую всім, хто працює заради України і не дивиться, чи свято, чи вихідні, чи будні. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну. Я дякую всім, хто допомагає нашій державі. І, будь ласка, не забувайте, що треба бути готовими до російських ракетних атак або провокацій. П П О готується, держава готується, кожен має підготуватись. Зважайте, будь ласка, на сирени. Слава Україні!
Героям слава! І про втрати окупантів далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот двадцять осіб особового складу окупантів, сім одиниць бойових броньованих машин та п'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме грудня орієнтовно склали: особового складу сто три тисячі двісті двадцять осіб, танків більше трьох тисяч, бойових броньованих машин більше шести тисяч, артилерійських систем майже дві тисячі, реактивних систем залпового вогню чотириста вісімнадцять, засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот сім одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн більше чотирьох із половиною тисяч. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Продовжує випуск «Кримінальна хроніка». За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно сорокашестирічного мешканця Дніпра за фактом державної зради в умовах воєнного стану.
За даними слідства, колаборант збирав та передавав Еф Ес Бе Ер Еф інформацію щодо місць дислокації підрозділів Збройних сил України, переміщення української військової техніки, кількості, напрямку їхнього руху, розташування залізничних вокзалів та аеродромів на території Дніпропетровщини. При цьому зловмисник усвідомлював, що надану ним інформацію ворог може використати для нанесення ракетних ударів по зазначених об'єктах. Чоловіка було затримано під час виконання чергового завдання куратора спецслужб Ер Еф. Досудове розслідування здійснювалось слідчими управління Ес Бе У у Дніпропетровській області. Серія псевдомінувань в обласному центрі. Зловмисники повідомили про замінування одного з ліцеїв. На місце події виїхали співробітники поліції. Всього перевірили чотирнадцять ліцеїв. Під час обстеження будівель евакуювали сто сорок п'ять людей. Вибухових чи підозрілих предметів у приміщеннях чи на прилеглій території не виявили. Також надійшло повідомлення про замінування центрального залізничного вокзалу та двох торговельно-розважальних центрів. Поліція жодних вибухових пристроїв не знайшла. Людей під час перевірки не евакуювали. Надзвичайники за минулу добу здійснили одинадцять виїздів. Серед них одна пожежа в житловому секторі Новокодацького району. У сімдесятирічного мешканця Кам'янського вкрали всі заощадження та золоті прикраси. Як виявилось, крадій раніше судимий тридцятисемирічний місцевий чоловік, який із серпня працював у дідуся та допомагав йому по господарству. Одного разу побачив схованку із грошима та золотом і вирішив привласнити собі. Крадій обібрав дідуся майже на сто сорок тисяч гривень та поцупив дорогоцінності. У поліції повідомили, що за погодженням із Кам'янською окружною прокуратурою чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка». Наразі він під вартою. До інших тем. Сучасний реанімобіль поповнив автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги. Придбаний він за благодійні внески, зібрані на національній платформі Юнайтед двадцять чотири. Які переваги має нова карета швидкої? Далі в сюжеті.
Автомобіль, випущений цього року, має все необхідне обладнання для порятунку життя.
Юнайтед двадцять чотири – це ініціатива президента України та першої леді. Ця платформа об'єднала увесь світ навколо України. Благодійники всього світу вкладають у нашу перемогу. Вони інвестують саме у медичну та оборонну сфери. Лікарі Дніпропетровщини отримали медичних товарів медичного призначення на суму понад шістдесят чотири мільйони гривень саме від Юнайтед двадцять чотири. Вони надійшли у сорок сім лікарень. Це шевели, це монітори пацієнтів, це операційні ліжка, а також це мобільні рентгени. Наразі ми отримали новий надсучасний реанімобіль.
Ми вдячні кожному за ту допомогу, яку вони надають.
Обласний центр екстреної медичної допомоги – один з найпотужніших в Україні. Щодня до роботи стає майже двісті тридцять бригад. Географію їх маршрутів від початку війни розширено.
І ми отримали ще один реанімобіль, не, не просто автомобіль екстреної медичної допомоги, а саме реанімобіль для рятування поранених, ну і цивільних на території Дніпропетровської області, не тільки на території нашої області. Реанімація – це поновлення життя, тому цей автомобіль може поновлювати життя. В ньому є апарат штучної вентиляції легенів для довготривалої вентиляції, для довготривалого евакуювання чи транспортування хворого, постраждалого, пораненого. Дніпропетровський центр є найпотужнішим у державі, безумовно, реанімобілі є, але вони потребують оновлення, потребують освіження, потребують необхідні нові реанімобілі. Тому цей реанімобіль буде дуже в нагоді для, саме для сьогоднішніх потреб, так скажімо. Сьогодні зоною нашої відповідальності є не тільки Дніпропетровщина, наші фахівці працюють і в Донецькій області періодично, ви знаєте, коли був вибух на залізничному вокзалі в Краматорську, наші фахівці двадцять п'ятьма бригадами вивезли купу постраждалих дорослих і дітей. Ми їздили на, на територію Запорізької області, наші бригади були в Маріуполі, п'ять бригад на протязі, протягом цілого тижня. Зараз ми потроху їздимо на Херсонщину, тому невідомо, куди буде їздити цей реанімобіль. І ми віримо в перемогу, тоді він, безумовно, після перемоги буде тільки на Дніпропетровщині працювати.
Машина оснащена дефібрилятором і кардіографом, зручна у використанні каталка та крісло для транспортування сидячого хворого.
Це сучасний автомобіль, який обладнаний надсучасним обладнанням, дефібрилятором, відсмоктувачем, кардіографами, апаратом штучної вентиляції легенів. Він, він застосовується для надання екстреної медичної допомоги дуже важким хворим. Найбільш частими це є зупинка дихання, зупинка серцевої діяльності, яка може статися як ускладнення хронічних, а також гострих захворювань. Може це статися в будь-який момент, в будь-якому місці. І ця бригада, обладнана таким автомобілем, може виїхати швидко і надати екстрену медичну допомогу, провести реанімаційні заходи і, і також госпіталізувати у короткий термін пацієнта до, до, ліка-, до лікарні.
За зміну кожна реанімаційна бригада приймає до десяти викликів. Їздити доводиться різними дорогами та за будь-яких погодних умов.
Перевага цієї машини, що вона повнопривідна, на ній дизельний двигун стоїть. Вона дуже гарно себе показує в умовах зими, коли великі снігопади, голольот, то тоді вона Дуже гарно їде. Набагато краще, ніж ну, чи передньопривідна, чи задньопривідна. Ну, а двигун тут дизельний, да, він міцний і небагато з, з маленьким розходом палива. Це дуже важлива річ. Це автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску. Це, значить, тут комфортне місце для водія, комфортні для пасажирів. Також тут є система кондиціювання, система автономного опалення, що в умовах зими та літа спрощує людям працювати.
Ініціатива створення Юнайтед двадцять чотири належить президенту України Володимиру Зеленському та першій леді Олені Зеленській. За цим проєктом для закладів Дніпропетровщини придбали понад тисячу триста одиниць медичного обладнання та апаратів. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян, новини D один.
Новини культури далі. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відбулася музична комедія за мотивами твору Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». На виставі побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Повна глядацька зала, яскраві костюми, українські пісні і танці, чудова гра акторів, музичний оркестр. Все це класика української драматургії, сповнена національним колоритом у музичній комедії «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Вона актуальна і в наш час.
Зміни в акторському складі. Ми е, зробили багато конкурсів, провели, набрали е, дуже талановитих акторів. І на ті місця, де, на жаль, стали пустими від того, що наші актори пішли на війну, ось деякі актори виїхали за кордон, ось і на їх місця ми набрали нових акторів, талановитих. І я запрошую всіх, хто навіть був, побачити і разом із нами відпочити на виставі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Це вистава, яка дасть можливість відпочити, відійти від лихих думок, набратися сили і продовжити боротьбу за нашу перемогу.
Актори відзначають, що знаходять схожі особливості у своїй поведінці і почуттями головних героїв. Кожен персонаж пронизаний українською культурою та духом.
Зима покрила землю ковдрою красивою, а я сумую і все плачу край вікна. Навіщо, Боже, ти мене зробив вродливою, щоб залишилась я навік, навік одна? Колорит дуже величезний, дуже цікаво дивитися, тому що ці пісні, вони нагадують про щось дуже неможливе, що трапляється у нас в житті. І це дуже приємно, що слухати, що передивлятися. Я граю роль Оксани у виставі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Дуже гарна дівчина з характером. Вона не з лякливих. Може і відповісти, і брикнутися. Ну так, злегка. Дуже мила і добра насправді. Вона полюбляє з собою там розмовляти у дзеркалі, милується собою дуже багато години, може проводити біля дзеркала. Я, може, десь так же <laughs> роблю.
Багато глядачів вже не вперше приходять до театру заради того, щоб насолодитися виставою. Підтвердженням успішної роботи акторів та режисерів слугують бурхливі оплески після фінального поклону.
Мы пришли посетить э, э, вечера на хуторе близ Диканьки. Э, ожидаем получить хорошие эмоции в столь сложное время. Все же хочется э, немножко расслабиться и получить э, положительные эмоции в преддверии праздника. Да, важно, потому что это часть э, нашей нации, поэтому это глобально важно, чтобы мы везде делились своей культурой, чтобы о нас больше и больше людей узнавали, потому что пока существует культура, существует и нация. Театральная атмосфера вдохновляет, появляются новые эмоции, костюмы потрясающие, потрясающие сотрудники, все вежливые, поэтому очень приятно и уютно себя здесь ощущаю.
Наступна вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» відбудеться вже цієї суботи, тридцятого грудня. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.
Догляд вдома – таку назву має одна із соціальних програм області. Нині її отримують майже тридцять тисяч мешканців регіону. Послуга включає придбання товарів першої необхідності та приготування їжі, прибирання житла, догляд за людиною, допомогу при пересуванні, оформлення документів.
Цей комплекс послуг передбачено для людей старшого віку та осіб з особливими потребами, тяжкими хворобами, психічними розладами. Щоб отримати допомогу, слід звернутися до органів соціального захисту населення за місцем проживання, надати письмову заяву та відповідні документи. Послуга безкоштовна, зокрема для людей з інвалідністю першої групи, дітей з інвалідністю та сиріт, прийомних родин, сімей опікунів. Чарівний потяг, казкова вистава, будиночок Санти, розпис смаколиків та космічне шоу у планетарії. Все це підготували для маленьких кам'янчан, дітей-захисників України, дітей-переселенців із Бахмуту, Маріуполя та інших міст Донецької та Харківської області до новорічних свят у Кам'янському. Більш детально про свято у центральному парку міста у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення.
Справжню країну чудес подарували малечі представники благодійних фондів за підтримки міськради та районної військової адміністрації.
Навіть такий важкий час для нашої країни ми, дорослі, в змозі сьогодні робити вам таке свято. В першу чергу це завдяки нашим воїнам.
Я бажаю нам всім обов'язково перемоги України. Я бажаю дітям, щоб вони були щасливі. Бажаю всього самого-самого кращого. Зі святом вас!
Головними героями свята були запрошені діти. двісті маленьких українців відчули тепло і добро, які їм дарували і казкові герої, і дорослі, які стали спонсорами заходу.
Враховуючи той факт, що у Кам'янському перебуває неймовірна кількість дітей з усієї України. Тут і Бахмут, і Маріуполь, і е, тут і Харківський напрям, е, і Донецький напрям. Всі, всі, всі. Тут дуже багато дітей. Тому важлива місія дорослих – зробити все, щоб діти повірили у казку. Я дуже рада, що е, у вашому місті є е, крутезні керівники. Це Андрій Леонідович Білоусов, це Олег Васильович Гапіч, які підтримують усі проекти, які направлені на захист дитинства, дитячої творчості та розвитку на благо України.
Окрім малечі з Кам'янського, на свято запросили дітей з Дніпропетровської області. Долучилися до масштабної акції координатори з Дніпра та наші захисники.
Це нам дає сили е, перемагати, це дає нам сили переживати ті невзгоди, які ми переживаємо, знаходячись в окопах, чуючи вибухи. Це дає нам сили, тому що ми це раді е, нації, раді наших діток, раді майбутнього. А дітки – це майбутнє нації.
Ми бачимо, що Україна має майбутнє. Ми бачимо, що з цього починається якраз українська нація. Ми інші, ми бачимо, що ми дійсно великі, ми бачимо, що українська нація складається з любові.
Як ми сюди приїхали, то вже дивлюся, очі горять діти, діти дуже щасливі, задоволені. І дуже добре, що зараз є таке свято, тому що зараз це дуже необхідно насправді.
Відволіктися якось від буденності, від сиренності.
Казкові пригоди для малечі тривали близько трьох годин. Діти мандрували захопливими локаціями та збирали частинки мапи України чудес, аби врятувати Різдво та допомогти Санті виконати головне цьогорічне бажання, аби настав мир. Ірада Акімова, Максим Алещенко, спеціально для телеканалу D один.
І на завершення випуску про погоду на вівторок, двадцять сьоме грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, вдень можливі опади у вигляді дощу зі снігом. Температура повітря коливатиметься від нуля градусів до плюс п'яти градусів вдень. Вітер південний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складатиме до дев'яноста восьми відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям! На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Бажаємо вам гарного дня і обов'язково зустрінемося на телеканалі D один. Тримаймося!